Театральна весна. Натхненні торічним експериментом івано-франківські служителі Мельпомени вирішили продовжити добру традицію. Радість та посмішки жіноцтву вкотре даруватимуть у нетрадиційний спосіб. Напередодні 8 березня влаштують різнобарвний театральний концерт.
Суть цього концерту, щоб глядачі, жінки чи чоловіки, які прийшли з жінками, сиділи в глядній залі і підтанцьовували, підспівували, отримували велике задоволення від уже давно відомих хітів.
Пантоміми, естрадні номери та балетні пайки особливо вподобала публіка залишать. Та новацій у концертній програмі теж не бракуватиме. Так, музична частина вечора проходитиме не лише у супроводі оркестру. Окремі пісні актори виконуватимуть під фонограми. А мистецький калейдоскоп за участю акторів драми доповнять цікавими, подекуди несподіваними й для самих виконавців сюрпризами.
Це відомі арії з оперет, з опер, композиторів і українських, і європейських, і сучасних івано-франківських, і естрадні номери. Це і танцювальні номери у виконанні артистів балету нашого театру, і кращі родзинки, знову ж таки, і танцювальні номери, і пісенні, співочі з деяких вистав нашого театру.
Святковий концерт із символічною для місцевих театралів назвою «Чого являєшся мені у сні» відбудеться 7 березня. Утім, директор драмтеатру обіцяє, згодом дійство трансформують і для інших свят. Адже переконаний, цей музичний дарунок, як універсальний організм, здатен пристосовуватися до різних ситуацій. Та вже невдовзі бурхливе життя в театрі призупиниться. 10 квітня храм служителів Мельпомени зачинять на реконструкцію. Триватиме вона близько півроку.